Просили на цю першу годину гостя в студії Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Я вас вітаю.
Добрий вечір.
І не тільки з появою в студії, а я ще вітаю вас із звільненням нашого українського Херсону.
Так, дійсно, це свято кожного, кожного українця, не тільки херсонця, це свято, свято, яке довгоочікуване, і це, це радість, радість кожного з нас.
Це, це велике свято, так. Знаєте, от хотілося б зрозуміти, можливо, хтось вам розповідав із ваших знайомих, близьких, з кола друзів, з колег, а які, можливо, там перебували. От що вони розказують зараз? Як це відбувалося?
Знаєте, люди чекали це, і навіть незважаючи на всі ті трудності, які завдав окупант, залишаючи місто Херсон під натиском наших Збройних сил, бо з шостого листопада Херсон не має електрики, відключений від світла, відключений відповідно від зв'язку, немає води, немає водовідведення, немає інтернету, немає тепла. Але незважаючи на все це, люди чекали визволення. І саме ця надія давала поштовх до, до життя, давала поштовх до того, що дочекаємось. І якраз коли відбулася зустріч вчора наших Збройних сил людьми, які знаходились в окупації весь цей час, це було неймовірно свято, людей зустрічали, люди святкували на центральній площі міста. Ті, хто знаходився в Херсоні, ті, хто не знаходився в Херсоні, святкували по різним городам. Херсонці вчора виходили на Майдан Незалежності, святкуючи, святкуючи це довгоочікувану подію. Тому, ну, це величезна радість, це величезна радість і свято для нас, для кожного херсонця, для кожного українця. Це відбулося. Ми в це вірили, вірили з першого дня, незважаючи на всі трудності, ми розуміли, що це свято відбудеться, і воно відбулося.
А, ті люди, які там залишилися, наскільки зараз от туди зайшли Збройні Сили України, зараз зайдуть правоохоронні органи в місто. Я розумію, що є дуже багато небезпек. По-перше, це заміновані території, заміновано все. Наскільки, от, можливо, ви розумієте, зараз зіткнуться наші правоохоронці з, з проблемами там?
Дійсно, треба розуміти, що на зараз і першими зайшли в місто Херсон Сили спеціальних операцій, на зараз там працює Служба безпеки України. Наші військові фактично вже в місті Херсоні і контролюють його повністю. Але попереду ще багато роботи, багато роботи по розмінуванню, тому що окупанти, залишаючи правобережну частину Херсонщини під натиском наших Збройних сил, все ж таки позаміновували і подступи до Херсону. Є інформація мінування і самого Херсона. Є інформація про те, що частина окупантів залишилась як диверсійно-тактичні групи, які, можливо, будуть готувати провокації. Частина окупантів залишилася, які просто не змогли евакуюватися на лівий берег Дніпра і знаходяться в місті Херсоні або в передмістях Херсона, перевдягнувшись в цивільне і видаючи себе зараз за цивільних людей. Тому роботи попереду надзвичайно багато, і це якраз робота і Ес Бе У, і це робота Сил спеціальних операцій для того, щоб зачистити місто Херсон від залишків рашистів, для того, щоб провести розмінування, для того, щоб зробити місто безпечним. Ну і відповідно не можна чекати зараз з тим, щоб поновлювати інфраструктуру, необхідно вже прямо зараз і паралельно, тому що знов-таки люди без світла і без зв'язку, необхідно зараз будувати такі мобільні пункти, де б люди могли б підзарядити телефони, тому що в деяких районах все ж таки є там якби світло і, ну, не в повному обсязі, але підключається, а деякі райони взагалі без світла з шостого числа. Тому е, людям треба зарядити телефони, мати можливість вийти в інтернет, зв'язатися з рідними, там, е, облаштування через Starlink і так далі. Тобто роботи дійсно дуже багато, треба забезпечити і продуктовими наборами людей, які там знаходяться, тому що фактично ось ця гуманітарна криза, яку штучно зробив окупант, вона за собою потягнула і те, що без електрики, відповідно, не було холодильних камер на складах і на базах, і продукти, які мають термін придатності невеликий і швидко портячі, то вони відповідно пропали. Тому якраз забезпечення, в тому числі харчами і водою, це зараз так само питання номер один, гуманітарне питання. Тобто роботи дуже багато, але знов-таки, незважаючи на все це, незважаючи на всі трудності, радощі людей неймовірні, бо найголовніше, що Херсон під контролем Збройних сил України. І це найголовніше, що є.
Е, Наші військові, і, зокрема, ось є повідомлення від Південного оперативного командування про те, що е, ті Збройні сили Російської Федерації, які перебазувалися на лівий берег, вони готуються до, е, не тільки до оборони, а готуються до масованих обстрілів, зокрема і Херсона. Е, У цьому випадку, наскільки е, от все-таки треба створити таку ситуацію, щоб люди туди поки що не поверталися? Наскільки, от що для цього треба зробити?
Так, дійсно, і на зараз якраз просять людей поки що не повертатися найближчий місяць до міста Херсона. Ну, потреб, не, по-перше, треба розуміти, що є велика небезпека якраз про мінування, про яке ми казали. Треба розуміти, що окупант може готувати провокації. І це якраз ми найбільше цих провокацій чекаємо від окупанта, бо треба розуміти цю подлість і нелюдяність окупанта, з якими вони, ми бачили, діяли абсолютно в усіх звільнених містах і містечках нашої країни. Там, де залишаються їх, вони піддавали все руйнуванню. Тому ця небезпека дійсно є. Тому людям найкраще на зараз, в найближчий час, доки не буде офіційно повідомлено про те, що можна повертатися в Херсон, поки що утриматись від цієї ідеї. Звичайно, все ж таки я б закликав би і закликаю керівні органи державної влади, тобто місцеві херсонські, Херсонську міську раду, керівництво Галину Лугову, яка зараз виконує обов'язки мера, забезпечити, то я думаю, якраз, що керівний склад і Херсонської міської ради, і обласної державної адміністрації, а зараз обласної військової адміністрації, то вони якраз не, необхідно, щоб приїхали до міста Херсона для того, щоб почати відновлювати життєзабезпечення місця. Я сьогодні е, зробив заклик до своїх колег, е, обласних депутатів для того, що ми маємо негайно зібратися, для того, щоб, я розумію, що ми як обласна рада зараз не є повноважними під час військового стану, але ми як обласна рада можемо звертатись до міжнародних організацій, до благодійних організацій для того, щоб звернути увагу і запросити допомогу про якнайшвидше відновлення інфраструктури міста Херсона для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста. То якраз органи виконавчої влади, саме міської і обласної, вони мають повернутися і працювати безпосередньо в місті Херсоні, для того, щоб показати, що влада на місцях і починає працювати.
І з депутатами тут дійсно треба все ж таки керівництво обласної і міської ради на зараз зробити вичерпний аналіз. Безумовно, є частина депутатів, яка співпрацювала з окупантами. Ми маємо цих депутатів зняти повноваження, якщо це можливо. Треба розглянути законодавство, або ж, ну, звичайно, ми не будемо їх долучати, не долучати, відповідно, депутатів від проросійської партії О П З Ж, це в обов'язковому порядку, і блок «Сальдо», який був присутній в Херсонській міській і обласній раді. Я думаю, нам зараз треба зробити роботу над помилками, та яка, ті помилки, які відбулися до окупації, і фактично була створена коаліція разом з О П З Ж і блоком «Сальдо» і е, «Слугами народу», то на зараз треба зробити е, коаліцію відродження, коаліцію. Е, до неї мають війти усі депутати, які не мають причетності до проросійських партій і, відповідно, до колаборантів, і е, звертатись саме для того, щоб якнайшвидше ми змогли отримати допомогу про відродження Херсона.
Тобто існувала коаліція з е, провладної фракції, фактично, з е, ось цим колаборантом, е, який зараз втік.
Так. Попереджав і казав, що ні в якому випадку не можна е, і неможливо було створювати коаліцію з О П З Ж, блока Сальдо, е, «Слуг народу» і нам тут жити. Фактично такі коаліції були в міській і в обласній раді. Е, І я казав, що це неприпустимо, коли проросійська партія є владною коаліцією в обласній раді і в міській раді, фактично в прикордонній області, і ми мали загрозу, попереджали про можливість повномасштабного вторгнення. Ми завжди про це казали, ми закликали готуватись, але, на превеликий жаль, нас не чули. На превеликий жаль, до останнього в складі керівництва обласної ради знаходився як заступник керівника обласної ради представник О П З Ж. У нас був заступник голови обласної ради, знаходився в президії.
Слухайте, ви за...
Ну так воно так відбувалося.
Ви страшні речі зараз говорите, тому що я собі уявляю. Добре, ці ось сальдівці, вони, вони втікли з Херсону, вони зрозуміли небезпеку, вони зрозуміли, що їм там не жити, не працювати і не красти. Але ж залишилися ті, які були в коаліції. І так. Що з ними? Тобто, фактично зараз, якщо вже так говорити прямо, Херсонської обласної ради не існує як органу, який приймає якісь рішення. Його не існує, тому що там залишилися ті, які були в коаліції ось з цими колаборантами. Так цим повинні займатися слідчі органи насправді.
Так, і все це треба дійсно ініціювати і дійсно треба зробити глибокий аналіз, але на зараз все ж таки ми маємо зробити проукраїнську, і цю більшість ми можемо зробити. Я розумію, що в них є відповідальність співпраці, да, з проросійськими партіями і, відповідно, з, бок, з блоком Сальдо, але все ж таки треба розуміти, що іншої обласної ради, на превеликий жаль, в найближчий час бути не може. Тому все ж таки ми маємо об'єднати саме тих депутатів, які мають чітку проукраїнську позицію, а їх ми можемо сформувати на сьогоднішній день більшість, яка буде приймати рішення, якраз які допоможуть місту Херсону отримати в найближчий час допомогу від міжнародних донорів і, відповідно, міжнародних благодійних організацій. Ми можемо звернутися в тому складі, який підбере якраз, в якому будуть саме більшість депутатів проукраїнської позиції.
На те, що е, якраз от правоохоронні органи, які туди зайдуть, звичайно, туди зайде Генеральна прокуратура, е, зайдуть і інші правоохоронні органи, Національна поліція, Служба безпеки, Державне бюро розслідувань, НАБУ, е, ті всі е, е, зайдуть. А скільки потрібно часу цим, цьому великому, великій кількості органів для того, щоб, по-перше, провести детальний аналіз того, що там відбувалося, щоб питати всіх свідків, щоб знайти необхідні докази, сформувати необхідні докази для того, щоб судити всіх цих колаборантів і тих, хто допомагав і співпрацював з російською окупаційною владою?
Ну, ви знаєте, тут не треба чекати, щоб зайшли саме в місто Херсон, тому що ця робота відбувалася і весь цей час під час окупації, і я виступав свідком в деяких кримінальних справах проти колаборантів, які в області, і той самий Павло Філіпчук, гауляйтер Каховського району, який ще, на превеликий жаль, знаходиться на лівобережній частині Херсонщини, і він ще не, скажімо так, не зустрівся з рухом опору, ну і поки що живий. І я давав свідчення саме проти цього колаборанта, проти інших колаборантів. Треба зазначити, що на зараз відкрито вже багато кримінальних справ проти колаборантів, які є в Херсонській області. Частини вже з них висунуті підозри, заочного засудження ще не було, але цей процес Він буде тривати, він буде тривати до того, доки ми останнього колаборанта не засудимо і не притягнемо.
Сподіваюся, що цей процес вже буде продовжуватися і він буде мати якісь результати.